Все менше дітлахів відвідують садочки у Житомирі. При нормі двадцять дітей у групі ледь набирається чотирнадцять.
Сьогодні у нас дві групи з'єднані. Група «Ромашка» і група «Віночок». З двох груп прийшло в нас десять діток, п'ять з однієї і п'ять з іншої.
У садочку номер тридцять відвідування знизилося до сорока п'яти відсотків, розповідає адміністрація закладу. Кажуть, що є різні причини, чому батьки не приводять дітей.
До війни у нас за мережею була триста одна дитина, функціонувало тринадцять груп. Зараз у нас так само функціонує тринадцять груп, ну, за мережею. Але за списками у нас уже не триста одна дитина, а двісті вісімдесят одна дитина. З них, хто реально відвідує, це в середньому сто двадцять п'ять дітей. Або хворіють, або якісь... Або ті, що виїхали діти за кордон, тривоги також впливають. Якщо люди бояться в якісь дні відвідувати садочок, вони не приводять своїх дітей.
У тридцятому садочку планують скоротити дві групи, але крім низького рівня відвідування є й інші проблеми – бракує фахівців.
У нас немає кому працювати, то ще і кадровий голод. На сьогодні, якщо ми закриємо дві групи, у нас, уявіть собі, що не страждає жодна людина.
У департаменті освіти говорять, що майже всі садочки Житомира потребують оптимізації мережі.
Якщо у нас до дев'яти тисяч дітей, то сьогодні відвідують найбільше – це чотири шістсот, чотири сімсот, чотири вісімсот. Не можна тримати групи, коли немає дітей. В цьому ви погоджуєтеся? Не можна тримати групи. І зрозуміло, що е, у нас штатний розпис будь-якого садочка, він залежить від кількості груп і від кількості дітей, які відвідують садочок. Тому, е, якщо подивилися на ситуацію, да, у нас є більше сорока груп скорочення на слідуючий рік планово. А як буде фактично, ми побачимо на перше вересня. Можливо, повернуться родини. Можливо, запишеться в електронну чергу більше дітей і фактично будуть відвідувати.
Водночас наголошують, про скорочення садочків чи персоналу мова не йде.
Не хватає двадцять один вихователь. Сьогодні медичних працівників не хватає, вихователів не хватає, помічників вихователів. Тому ми не будемо сьогодні скорочення проводити, ми будемо запропоновувати роботу там, де потрібно.
Варіанти оптимізації планової мережі дошкільних навчальних закладів Житомира мають презентувати на міськвиконкомі. Без відповідного рішення влади ніяких змін в садочках не відбудеться.